Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. І в цьому відео поговоримо щодо законності підстав зупинення вашого транспортного засобу представником органу поліції. Якщо цікаво, залишайтесь, хто не підписався на канал, підпишіться, є ще телеграм-канал, там дуже швидко виходять різні новини, там огляд законодавства діючого, воно наразі змінюється дуже швидко. Також відповідаю коротенько по суті на поставлені вами запитання. Якщо потрібна більш розширена консультація, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, поговоримо про таке питання. Зупинка вашого авто представником поліції. Ну, напевно, багато хто бачив вже в мережі інтернет. Наразі таке відео є, воно навіть можна назвати вірусним, коли там людину зупиняє представник поліції і е, людина каже, яка підстава зупинки? Він каже, що начебто не розуміє, що в нього запитують, там якісь уточнюючі запитання ставить, і людина каже, яка підстава зупинки за статтею тридцять п'ять закону про національну поліцію. І поліцейський бажає йому там гарного дня і відпускає, людина собі їде. Ну, типу, знаєте, таке резюме по цьому відео, що якщо немає законних підстав, якщо вас просто зупинили, ви називаєте статтю тридцять п'ять закону про національну поліцію, вас відпускають. Звісно, всі підхопили це відео, всі почали дивитись, розсилати там один іншому, там, ну, і я їх бачив, це відео. І от тому вирішив записати окремо свою думку з цього питання. Тобто в нас є е, такі ситуації, коли дійсно незаконно зупиняють авто, а є такі ситуації, коли зупиняють законно. І що це за ситуації? Да? Давайте в цьому відео поговоримо е, про такі зупинки авто, пов'язані з перевіркою е, документів е, представниками Т Ц К та С П. Е, напевно, буде цікаво, тому залишайтесь. І так, відкриваємо цей закон про національну поліцію і одразу ми не будемо переходити до тридцять п'ятої статті, подивимося, що там за повноваження в поліції ще є. От стаття тридцять перша, наприклад, превентивні поліцейські заходи. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи. І тут перевірка документів особи, поверхнева перевірка, огляд зупинення транспортного засобу. Ну, тобто є в нас тридцять перша така загальна, така загальна норма, так? Далі в нас перевірка документів особи, стаття тридцять друга, і зверну увагу одразу, що до неї вносилось у нас зміни законом тридцять шість тридцять три, це закон про посилення мобілізації, який ще в квітні дві тисячі двадцять четвертого року був прийнятий, набрав чинності в нас в травні дві тисячі двадцять четвертого року. І тут додали в нас такий пункт два, якого не було. У період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Одразу зверну увагу, що передавати документи ви не повинні. Про це я раніше вже розповідав в окремих відео. Ви повинні забезпечити можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, як зазначено в нас в нормі Закону про національну поліцію. Тобто є право перевіряти документи, є право. Зупиняти авто є право, є право. І, і зараз ми подивимось ем, в контексті перевірки документів е, на, ну, от на прикладі цього, що от період дії воєнного стану, що вони можуть перевіряти документи. Тобто окремо ці норми діють, так, і ми розуміємо, що вони можуть діяти в поєднанні. Да? І зараз я вам розповім, коли вони діють саме в поєднанні. Тобто, якщо поліцейський перевіряє, зупиняє вас і є законною зупинка саме транспортного засобу, бо вона підпадає під дію закону, то це одне питання. А якщо поліцейський вас перевіряє, точніше зупиняє авто з метою перевірки документів військово-облікових, то це вже під питанням, так, чи законно це, чи незаконно. І от зараз ми розберемось, в яких ситуаціях це не буде законним, а в яких ситуаціях це буде законним. Для цього ми відкриваємо, звісно, статтю тридцять п'яту Закону про національну поліцію, на яку всі і посилаються, і в тих відео, про які я казав. Зупинення транспортного засобу, вона називається у нас. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі. І тут є в нас, зараз я скажу, одинадцять пунктів, вичерпних одинадцять пунктів. Зараз я вам їх зачитаю і прокоментую. Зачитаю швидко, а потім прокоментую вже більш детально. Якщо водій порушив правила дорожнього руху, тут всім зрозуміло. Якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу, також зрозуміло. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, раз, кримінального чи адміністративного правопорушення, два, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям учинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. На цьому пункті ми потім зупинимось більш детально. Далі, четверте, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку. П'яте, якщо необхідно здійснити опитування водія чи пасажирів про обставини вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, свідками якого вони є або могли бути. Шосте, якщо необхідно залучити водія транспортного засобу до надання допомоги іншим учасникам дорожнього руху або поліцейським, або як свідка під час оформлення протоколів про адміністративні правопорушення чи матеріалів Д Т П. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо спосіб закріплення вантажу на транспортному засобі створює небезпеку для інших учасників дорожнього руху.
Дев'яте. Порушення порядку визначення використання на транспортному засобу спеціальних світлових або звукових сигнальних пристроїв. Десяте. Якщо зупинка транспортного засобу, який зареєстрований в іншій країні, здійснюється з метою виявлення його передачі у володіння, користування або розпорядження особам, які не ввозили такий транспортний засіб на митну територію України або не переміщували в митний режим транзиту. І одинадцяте. Якщо є наявна інформація, яка свідчить про те, що водій або пасажир транспортного засобу є особою, яка самовільно залишила місце для утримання військовополонених. І тут далі в нас є пункт два. Поліцейський зобов'язаний зупиняти транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про порушення власником транспортного засобу митних правил, якщо інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб, який зареєстрований в іншій країні, не зареєстрований в Україні у встановленому законодавством порядку. І третій пункт. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу в детальним описом підстави зупинки, визначеної в цій статті. Дуже важливий пункт третій статті тридцять п'ятої, да? Тобто зобов'язаний поінформувати про конкретну причину зупинки. І так, тоді ж виникає питання, якщо поліцейський хоче перевірити у вас військово-облікові документи, чи може він зупинити ваше авто? Як ми бачимо зі статті тридцять п'ятої, такої причини для зупинки авто її немає, тому що ну, от я всі перелічив ці статті, які є, і тому а, от частина того відео, да, яке зараз вірусне, на яке зараз от посилаються всі на цю статтю тридцять п'яту, воно, в принципі, є обґрунтованим та законним з підстав того, що якщо поліцейський просто хоче перевірити у вас військово-обліковий документ, право в нього на це є, але е, ми кажемо про право, коли він патрулює, да, і коли він є в групі оповіщення, якщо він перевіряє, тобто якщо він патрулює, а не якщо він зупиняє ваше авто. Це вже в нас стаття тридцять п'ята, да, тобто не плутаємо статтю тридцять другу і статтю тридцять п'яту. Але є один виняток, і от хто дослухав це відео до кінця, одразу я вам скажу, що в чому тут важливо розуміння цієї ситуації, цього винятка. Пункт третій в нас частини першої, про який я казав, що ми зупинимось на ньому детально. Якщо є інформація, тобто поліцейський може зупинити транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення адміністративного правопорушення. Ну, тобто всі ці інші там причини я там опускаю вниз і залишаю оцю основну до вчинення адміністративного правопорушення. Що це може бути таке? Всім відомо, да, в нас є, звісно, в нас є постанова чотирнадцять вісімдесят сім, якою керуються в нас представники Т Ц К.
питання правил обліку. Є такий пункт п'ятдесят шостий в цій постанові і зазначено, от Національна поліція за повідомлень районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, відповідних підрозділів розвідки, здійснює досудове розслідування стосовно осіб, які вчинили кримінальне правопорушення Кримінального кодексу України. Тобто перша, да, це коли в нас Т Ц К повідомила про те, що людина є ухилянтом, ухиляється в нас, да, і є інформація у поліції за статтями триста тридцять п'ять, триста тридцять шість і триста тридцять сім Кримінального кодексу України. Підпадає під статтю тридцять п'яту, під цей виняток підпадає. Це про кримінальне правопорушення, вони там також є. І тепер про адміністративні, це більш розповсюджена ситуація. За зверненням Р Т Ц К та С П, оцей окремий пункт, він був нещодавно змінений, і я знімав про це відео, залишу посилання тут, обов'язково подивіться. Зміни були щодо цифровізації цього, скажімо так, розшуку. Це не розшук в розумінні кримінального законодавства, але будемо назвати його по-простому розшук. Це сповіщення Т Ц К, надсилання сповіщення до представників поліції для затримання людини і доставлення до Т Ц К у зв'язку зі складанням протоколу. І от за зверненням Р Т Ц К та С П та розвідувальних органів із зазначенням, там і тут має містити прізвище, власне ім'я по батькові, там адресу, все таке інше, унікальний вхідний номер. Ну, це все не так важливо, да, для вас, надісланим у вигляді набору даних взаємодії між єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто оберігом, та єдиною інформаційною системою М В С. Поліція що в нас робить? Здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один КУАП, до територіальних центрів. Або надсилається в нас звернення паперової форми додаток номер двадцять. Тобто раніше був лише додаток номер двадцять в паперовій формі, зараз в електронній формі це все оцифрували і зараз воно відбувається все дуже швидко. Так от, і ми переходимо знову до статті тридцять п'ятої і бачимо, що якщо е, поліцейський верифікує автомобіль, який належить е, людині, щодо якої подано таке повідомлення представниками Т Ц К до органу поліції, звісно, в нього там в базі даних по власності автомобіля він побачить, що там перебуває порушник, який порушує і порушує саме у ці статті адміністративного кодексу, да, КУАПа у нас двісті десять, двісті десять прим один. І тому за статтею тридцять п'ять, за підпунктом третім в нього буде право зупинити ваш автомобіль і перевірити ваші документи, і в подальшому затримати вас, якщо було таке повідомлення. Ну, звісно, затримання повинно відбуватися згідно з чинним законодавством. Там повинен складатися протокол, там дуже-дуже багато там умовностей в нас передбачено діючим законодавством. На це звертайте увагу. От, ну, окремо про адмінзатримання я знімав, залишу відео тут, тут не буду перевантажувати. Тому, як висновок по цьому відео, є стаття тридцять п'ята. Якщо ви не є порушником, якщо у вас не світиться в дії або ну, в військово-обліковому документі в дії, або в резерві, якщо ви собі його встановлювали порушення правил військового обліку, то стаття тридцять п'ята, вона щодо захисту вас від незаконних дій поліції, вона діє. Просто зупинити вас і перевірити військово-облікові документи вони не можуть, тому що такої підстави немає в статті тридцять п'ять. Але якщо ви є порушником і рухаєтесь на власному автомобілі, і поліція це верифікувала, вона може вас зупинити законно, абсолютно перевірити ваші документи, затримати і доставити до Т Ц К. Якщо потрібні консультації, звертайтесь, дивіться відео, дуже багато їх отут за посиланнями, наступні будуть. Вони всі корисні, вони щодо огляду діючого законодавства, розбираю окремі практичні ситуації. Підписуйтесь, хто не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.